Засуджена за вбивство співмешканки в Італії Аманда Нокс та її колишній хлопець Раффаеле Соллечито твердять, що не винні в смерті Мередит Керчер. Про це вони заявили в останньому слові під час засідання апеляційного суду в Перуджі.
Io non voglio essere punita, privata dalla mia vita, dal mio futuro per qualcosa che non ho fatto.
Я не хочу бути покараною та віддавати своє життя і майбутнє за щось, чого я не робила, тому що я не винувата, так само як Раффаеле.
Perché io sono innocente. Lei è innocente.
Su questo
Колишній хлопець Аманди Нокс на суді сказав, що настав час зняти браслет, який він носив впродовж 2 років з часу їх засудження. На браслеті, за його словами, написано «Волю Аманді та Рафаелеві».
l'hanno regalato. E infatti.
У понеділок суд має винести вирок у справі. Нокс перебувала за ґратами з 2007 року. Розгляд апеляції розпочався після того, як експерти засумнівалися в достовірності аналізу ДНК слідів крові, знайдених на місці події.